В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, браття і сестри, любі наші діти, найдорожчі наші молоді люди, подружні пари. Найправду, велично, торжественно вітаємо один одного в цей вечірній час і славимо Господа, що ми знову маємо ту добру нагоду молитися разом, духовно зустрітися разом, єднати ту велику молитовну родину всіх спільночан, які і вчора, і в ті дні, що були, і зараз спішать і горнуться до Бога, до молитви, до того духовного єднання. Тому спішімо. Спішімо і єднаємося в молитві всі разом, благаючи милосердного Господа про Його благословення, про Його велику любов, про Його духовні обійми. Ми з вами маємо четвер, п'ятого тижня по зісланні Святого Духа. Сьогодні 10 липня, ми рухаємося далі, вже бачите, вже перша декада місяця липня відбувається. Ще вчора ми з вами починали перше число, і 1 липня розпочинали з молитви і просили в Бога благословіння на цілий місяць. Сьогодні вже 10. Чи це не Божа ласка, чи це не чудо? Хтось каже, це звикло. Ні, дорогі. Кожна секунда нашого життя – це не є звикло. Це є велика Божа ласка і благословіння для кожного з нас. Тому що хтось підключається, не знаєте як, бачу, що, можливо, хтось вперше, хтось намагається до мене просто телефонувати і, певне, думає, що він так доєднається до молитви. Ну, нічого, всі ми всі починали, і тому дивився, бачу вже і аудіозвінки, відеозвінки. <laughs> Одного разу мав таку цікаву річ, коли хтось до мене дуже просився на молитву і хотів зробити І ще раз вам говорю щиро-щиро, що найкраще, звичайно, мати той навик, що ви можете підписатися на сторіночку мою, і вам обов'язково, коли ви будете стежити за моєю сторінкою, чи за будь-якою, якою ви собі бажаєте, ви будете мати повідомлення про те, що починається трансляція, і ви зможете, натиснувши на цю трансляцію, долучатися до неї разом з нами. Тому, власне, підписуйтеся на сторінку. На сторінці моїй вже є понад 85 тисяч підписників. У групі «Вервичка з духівником» вже є понад 47 тисяч підписників. Тобто це дуже багато, і це люди, які моляться, які щиро глибоко вірують. Дуже прошу поширювати нашу молитву. А зараз ми розпочнемо з того, що завершимо читати почату главу Євангелія від Матвія. Ми вчора закінчили на 30-му стишку 25 глави.
І сьогодні постараємося закінчити читання, щоб вже на наступний раз продовжити з 26 глави. Слава тобі, Господи, слава тобі, молимося разом, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отже, розпочинаємо читати Боже Слово. Хто сьогодні вперше з нами, то дуже прошу собі завжди десь разом з вервичкою мати поруч з собою Святе Письмо. Ми час від часу, і не тільки в середу, бувають такі моменти, що ми читаємо Боже Слово і стараємося в середу читати особливо. Сьогодні ми продовжуємо читати Євангеліє від Матвія, 25 глава, з 31, власне, по 46 стишок. Бо вчора ми прочитали одну половинку, сьогодні другу. Отже, як же прийде Син чоловічий у своїй славі, а ми зараз говоримо про прихід Христа судити живих і мертвих, то й другий прихід Христа. У своїй славі з ангелами всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від інших, як пастух відлучає овець від козлів. І поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовлене вам від сотворення світу». Тобто ми чуємо про суд Господній, до якого всі ми прийдемо, і чуємо про відлучення овець до овець, козлів до козлів. І вівцям Господь скаже, ті, що праворуч: «Прийдіть до мене всі і візьміть приготовлену вам у спадщину то царство, що вам було приготовлене. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягнули, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? А цар відповість їм: Істинно кажу вам, все, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили.
Як все це зрозуміло і правильно. І ви маєте найбільше зараз це зрозуміти і прийняти, тому що не одному допомогли, не одного нагодували, не одного одягнули, не до одної людини прийшли у лікарню, чи, можливо, у в'язницю, ту добру нагоду бути разом. І тому, власне, маємо розуміння, що коли ми себе ведемо так, то ми будемо тими праведниками, про які каже сьогодні Святе Євангеліє. Читаємо далі. Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене геть, прокляті. Ми з вами маємо ту велику ласку і то велике благословення залічувати себе як до праведників, так і до грішників, тому що ми маємо право розважити і зрозуміти, як ми себе ведемо, як ми приймаємо чи відкидаємо Божу волю, як ми послуговуємо тим найменшим братам і сестрам у Христі, з якими ми проживаємо і є поруч. Тому почуймо це Слово Боже, яке сьогодні Господь промовляє до нас через євангелиста Матвія, свого апостола. І одним він каже: увійдіть у радість свого Пана, будьте зі мною в тому царстві, яке вам приготовлене, а іншим, хто ніколи в житті не допоміг, не підтримав, не був поруч, каже: ідіть від мене геть. Ідіть всі, хто сьогодні має то велике випробування і спокуса, і не може собі з ним дати милосердний Господь. Молимося разом. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, страждав і був похований, воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. Другий прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток. Любі молільники, дуже прошу всіх, зробіть те, що називається помноженням, поширенням, репостом. Хто знає, хто розуміє, вчимося один від одного, ширимо Боже Слово, підписуємося на нашу сторінку, молімося разом, запрошуємо до молитви своїх рідних і близьких, стукаємо в ті двері сусідньої кімнати чи сходової клітки до сусіда, слухай, ми молимося, бо ми розпочинаємо нашу Ісусову молитву, де Ісус наповнює наше серце разом до Богородиці. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, молитва подяки. Молимося щиро і дякуємо Богові. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося третій десяток, молитва за наших воїнів, за кожного героя, воїна, захисника, захисницю, яку сьогодні проголошуємо, а це, повірте, вже не тисячі, а це вже десятки тисяч намірів, які кожного разу протягом років ви надсилаєте, як на молитву вервички, так на спільне читання псалтиря, що продовжується безперервно, і знаю, і дуже багато наших вірних, наших молільників, спільночан, щоденно, щоночно моляться і читають псалтир у намірі за наших героїв, за спільну перемогу, за поранених, полонених, пропавших, за лікування ран війни, за родини наших захисників. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Четвертий десяток. Наша молитва за родини, за сім'ї, за всіх наших молільників. Сьогодні Господь подарував мені духовну радість. Не знаю, чи зараз є на молитві, але думаю, що є. З нами наша молільниця, пані Марія з Тлумацької громади. Вона сьогодні мала певну подорож і мала добру нагоду, вступила до нашої парафії, до нашого храму, і ми зустрілися разом. Тому дякую вам, пані Марія, за ту зустріч, за те, що ви велика-велика молодець, що ви тримаєтеся, що ви даєте Богові ту велику славу і вірите в те, що Господь опікується вами, вашою родиною. Тому вітання вам, вашій родині, дітям, онукам, нехай Бог благословляє. Кожного сьогодні молільника щиро вітаю і обіймаю тим духовним привітом і прошу для кожного благословіння, щоб наші наміри були сповнені. Тому молимося за навернення, примирення, покаяння, за тих, що в подорожі, та за тих, що в чужині, за тих, що сьогодні є разом з нами і глибоко вірують в те, що вони просять. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш п'ятий десяток, наше намірення місяця липня, що ми взиваємо за тяжкохворих, онкохворих, прикутих до ліжка, ті, що в великій боротьбі за своє здоров'я, як духовне, так і тілесне. Це дуже важливо, щоб ми про це наголошували, бо дуже важливо мати той мир і духовний спокій в серці. Тоді можна говорити вже і про інші речі. Тому молимося щиро за всіх, хто зараз у лікарнях, хто в немочах, хто в лікарняних палатах, хто в приготовленні до складних чи надскладних операцій. Молимося щиро за тих опущених, за тих знедолених, про яких ми сьогодні читали у Євангелії, бо нагі були і, можливо, не одягнули, спраглі і не напоїли, у лікарні не відвідали, і так далі, і так далі, і так далі. Пам'ятаємо про них, бо ті ближні – це є той Христос, який до нас звертається. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наш Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Любі молільники, хвала Богові, що ми знову з вами разом помолилися. Дякую всім, хто зараз разом з нами. Дуже прошу про молитву. Ще раз наголошую, для кращого контакту, щоб ми мали зразу добру трансляцію. Підписуйтеся на сторінку мою особисту. Ви її знайдете дуже просто, Ігор Третяк, священник Греко-католицької церкви, то абсолютно маєте нагоду підписатися на неї, і вам тоді краще буде висвітлювати молитва, і ви зможете дуже швидко на неї зайти. Ну, так, напевне, мало би бути. Тому, хто підписується, велика дяка, поширюйте нашу спільну молитву. Ми продовжуємо моління місяця липня. Ще ніколи не пізно скласти свої намірення і прохання, і сьогодні, зокрема, ви багато складали своїх намірів на місяць липень, то завжди очікую. Дякую за підтримку, таку видиму і невидиму, духовну і матеріальну, тим потребуючим, тим, кому ви хочете долучитися до молитви і допомогти. Дякую щиро за всі ваші наміри і за всі ваші допомоги і підтримки, які ви допомагаєте по мірі свого можливого того стану. Тому молюся щиро, хто потребує тої молитви, зголошуйтеся, хто потребує тої духовної опіки молитовної, записуйте свої намірення. І завжди дякую за ваші офіри і жертви, які ви складаєте. Щиро всіх духовно обіймаю і всім бажаю спокійної та мирної ночі. Пам'ятаємо про всіх, хто пам'ятає про Бога. Слава Ісусу Христу!